Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Помер папа майже одразу після того, як його відвідав віце-президент Сполучених Штатів Венс. Папа був старий і хворий, тому помер. Європейські лідери є переважно здоровими людьми і відносно молодими, тому коли їх відвідує Венс, вони обмежуються блювотою. Втім, подивимося, що з ними буде місяця через три. Цей Венс чомусь вважає себе католиком. Він багато в чому помиляється, помиляється і в цьому. Його жінка, яка мандрує з ним по світу, не захотіла відвідати папу, разом з ним погребувала. Вона походженням з Індії, належить до якогось язичницького або синкретичного культу. Одразу після відвідин Риму цей Венс зі своєю жінкою поїхали до Індії на її батьківщину, і там будуть разом відвідувати Тадж-Махал. Тадж-Махал – це е, така штука, побудована великими моголами. Вони були ніби як мусульманами, але поганими мусульманами, будували і мечеті, і буддійські капища, і індуїстські об'єкти, поклонялися одночасно і Аллаху, і Шиві. Дяка Богу, свого часу з ними впоралася англійська Ост-Індійська компанія. Компанії давно, на жаль, немає, тому Індію ніхто відтоді не може керувати раціонально. Але будівля штаб-квартири цієї компанії зберіглася, її Венс зі своєю жінкою не відвідає. У нього, до речі, є ідея повпливати на вибори наступного папи римського. Він і Ц Р У хочуть, щоб наступний був трампістом. Нам потрібен наступний папа римський українець. Там в конклаві будуть брати участь два кардинали українського походження. Будемо сподіватися, що вони впораються. Попередній папа, цей Франциск, був промосковським. Якщо наступний буде проамериканським, взагалі буде все дуже прикро. Тепер щодо перемир'я. Ви знаєте, що великоднє перемир'я, яке оголосив Путін, жодним чином не дотримувалося. Ударні безпілотники з їхнього боку літали, як і раніше. Принаймні на тих ділянках фронту, де присутні бійці братства. Наші, звісно ж, відповідали. Таким самим буде і велике перемир'я, якого досягнуть на цьому тижні за обіцянкою Трампа. Ця потвора Путін хоче цього перемир'я, адже справи в економіці і в армії у нього значно гірше, ніж він показує. Йому треба вибиратися і знову починати активно барижити, там все оточення цього хоче. Зараз вони домовилися з американцями по постачанню газу в Європу через московицькі північні трубопроводи, через український трубопровід, через Північний потік два, який будуть відновлювати. Також американці збираються переробляти московицьку нафту в Німеччині на трьох заводах.
які заберуть у московитів, вірніше, які московити їм передадуть. І ще нові домовленості по урану. Про уран ми трошки згодом скажемо про деякі моменти. Щодо визнання Криму московитським, чим нас лякає преса, то Трамп не зможе це зробити без Конгресу. Якщо він зробить це без Конгресу, то, вірогідно, імпічмент у нього буде значно швидше, ніж міг би. Отже, буде зупинка вогню, яка буде весь час порушуватися, ця зупинка. Буде активна економічна взаємодія між Сполученими Штатами і Ерефією. І Штати будуть тиснути на Європу для того, щоб вона скасовувала санкції проти Ерефії і, можливо, розморожувала московські активи. Тим часом новий скандал в Сполучених Штатах щодо Пентагону. Там скандали щодо військового відомства не припиняються. Не встиг іще затихнути скандал щодо цієї групи в Сигналі, в якій посадовці обговорювали державні таємниці прямо на очах у всіх розвідок світу, як Хесет, цей алкоголік, який зараз оточує Пентагон, створив нову групу в Сигналі. В цій групі він, його жінка, його брат і ще деякі поплічники. В цій групі чи підгрупі в Сигналі він обговорював з ними терміни ударів по хуситах, називав конкретні дати і час цих ударів. Його жінка є журналісткою скандального видання Fox News. Він примудрявся тягати її на секретні наради в Пентагоні. Свого брата, який не має відповідного фаху, він зробив відповідальним за безпеку в Пентагоні. Окрім того, позвільняв купу народу, начальника Генерального штабу, чи як воно там у них це називається, і ще цілий ряд фахівців. Тобто Пентагон поки що не дієздатний, вони не можуть ні з ким воювати, ці американці. Хіба що ганятися за верблюдами в Ємені, і то не сильно вдало. Тепер щодо урану. Ми з вами говорили, що третина світового урану добувається в Казахстані, і десь відсотків сорок там перетворюється на твели, і це дуже цікавить московитів і, здається, і американців, тому що щодо цього вони з ними розмовляють, з цими самими московитами. Міністр закордонних справ Ерефії Лавров дав інтерв'ю їхньому виданню «Комерсант», де він пополемізував з президентом Казахстана Токаєвим. Він сказав, що Токаєв весь час топить за територіальну цілісність держав. А насправді, сказав Лавров, територіальна цілісність – це все лайно, цього не потрібно дотримуватися. Є право народів на самовизначення. От є там московити в північному Казахстані, вони мають самовизначитися, і ми туди вторгнемося, так він натякає. Тобто оці народи мають право на самовизначення скрізь на земній кулі, окрім як в Ерефії. Коли вони намагаються самовизначитися в Ерефії, то їх одразу вбивають. А коли е, стародавній народ Маріуполя самовизначається в Україні, то, звісно ж, Сюди приїжджають московицькі танки для того, щоб вбивати українців. Але тема жива, і зараз казахам треба молитися за те, щоб війна в Україні продовжувалася. Щойно вона вщухне, московити одразу займуться ними, а не тільки балтійцями. В оточенні Трампа, як ви знаєте, є такий Пітер Тіль. Він очолює Палантір, це приватна шпигунська компанія. У нього є ще одна компанія General Matter. Це найбільший приватний стартап щодо збагачення урану. І цей Пітер Тіль, він є фанатом не тільки цифрового шпигунства, він також фанат і ядерної енергетики. І він вважає ще з деякими своїми інвесторами, теж з оточення Трампа, що вони зможуть збагачувати уран так, як ніколи нікому не вдавалося збагачувати, і що зможуть робити модульні ядерні реактори, тобто невеличкі ядерні реактори, які можна буде ставити скрізь в кожному районі міста. Зараз тридцять п'ять відсотків урану, який споживають Сполучені Штати, постачають їм московити. Американці також хочуть забрати і українські уранові родовища. Тобто їм потрібен уран, багато урану, і вони вважають, що за допомогою оцього Манхеттенського проекту два, як вони його називають по цьому новим технологіям збагачення урану і оцим мобільним модулям, вони зможуть повністю ліквідувати свою енергетичну залежність від всіх. Людиною цього Тіля в Україні є Федорів, міністр інформаційної політики. Те, що він давно вже є людиною цього Тіля, це підозріло, але з другого боку, це, здається, єдина людина в уряді, яка більш-менш працює і займається всім на світі. Від безпілотників до урану. Взагалі у нас найбільш толерантний уряд в країні. У нас є людина Ердогана, це міністр оборони Умєров. Є людина Тіля, оцей Федорів, самий здібний. Вірогідно, хтось із міністрів є від Путіна. Сподіваюся, що незабаром ми побачимо кого-небудь і від Зеленського. Міністр внутрішніх справ в нашому уряді – це людина Сороса. Навіть в часи війни головною функцією національної поліції є не забезпечення правопорядку на вулицях, а охорона акцій содомітів. Содоміти намагаються влаштовувати свої публічні пропагандистські оргії якраз в найбільш значущі християнські дати, в останні дні Великого посту, в Страсну П'ятницю і суботу. Цього разу Кличко надав їм муніципальний кінотеатр для того, щоб вони могли це робити. Взагалі, Київ Кличка є найбільш комфортним містом для перебування тут У П Ц Ф С Б і Л Г Б Т-пропагандистів. В принципі, Р П Ц і Л Г Б Т – це дві сторони однієї медалі. Вони відрізняються не практикою і не сексуальними вподобаннями, вони у них однакові. І там, і там всі суцільні содоміти, а джерелами фінансування. Тих фінансують західні посольства і Сорос Л Г Б Т, а У П Ц Ф С Б або Р П Ц фінансує Москва. Звісно, українська християнська молодь виходила зі спробами щонебудь зробити і в п'ятницю, і суботу для того, щоб не допустити оцих оргій пропагандистських. Але національна поліція, як завжди, жорстоко всіх в'язала і била. Ця молодь, це справді молодь, це багато неповнолітніх або хлопців вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Була там і братська молодь, це ті хлопці наші, які ще тільки готуються до служби в батальйоні. І по віку не можуть бути зараз зачислені в батальйон. Незважаючи на те, що Кличко ніби як в конфлікті з Офісом президента, але національна поліція завжди підтримує Кличка. І під час незаконних забудов в Києві, і під час знесення історично важливих будівель, чим займаються фірми Кличка. Національна поліція охороняє ватні об'єкти, які фінансує Київська міська державна адміністрація, наприклад, так званий будинок музей Булгакова, а також содомітські оргії, які влаштовує Кличко, або принаймні допомагає влаштовувати. Тут я хочу одразу зауважити, що я не засуджую содомітів. У мене багато своїх власних гріхів, як про це завжди кажу, і не мені засуджувати інших грішників. Небезпеку являють ті люди, які пропагують гріх. Різниця між звичайним содомітом і пропагандистом содомії, тобто активістом Л Г Б Т-руху, така сама, як різниця між наркоманом і наркоторговцем. Наркоман – це нещасна хвора людина, яку треба лікувати. І зрештою це його справи. Перед власним організмом буде він відповідати і перед Господом згодом. А наркоторговець – це та людина, яка отруює людей за гроші. Всі активісти Л Г Б Т так званого руху сидять на європейських грошах і розбещують дітей і молодь за гроші. Вони є торговці гріхом, і це вкрай небезпечно. Саме тому їм необхідно протидіяти. Я зі здивуванням побачив деяких поліціянтів, які брали участь в арештах і побиттях активістів, тобто допомагали здійснитися цим содомітським пропагандистським антихристиянським оргіям, а потім в неділю вони йшли святити пасочки в церкви. І звісно, що більшість пішла до московського патріархату. Це нормально, це логічно. Але деякі пішли в П Ц У.
І це неправильно, браття. Я хочу пояснити вам, що ви не спасетеся, що ваша дорога в пекло уже визначена. В пеклі буде очільник е, Київського міського управління Національної поліції і очільник Національної поліції всієї України, а також міністр внутрішніх справ і голова Київської міської державної адміністрації Кличко. Я не радив би священнослужителям брати участь в їхніх заходах якихось там урочистих, що часто буває, інакше, ніж з метою закликати їх покаятися і вказати їм на їхні гріхи. Інакше місце цих священнослужителів, єпіскопів, які не користуються нагодою вказати їм на їхні гріхи, так само в пеклі. Нам потрібно позбуватися оцього занадто комфортного християнства, яке не накладає на християнина обов'язок боротьби з гріхом. Нам багато чого треба позбутися в цьому світі, починаючи від Москви і закінчуючи тими хлопцями, які зараз посередничають між Москвою і Києвом. Але з нами Бог, тому перемога обов'язково буде нашою.